Мої підписники в Телеграмі вирішили, що я полюбляю навернути гамна, блять. Обережно, не розбийте собі обличчя фейспалмами. Опинялись колись в дурнуватих ситуаціях на кшталт цієї? Ви не повірите, але буквально це відбулось зі мною сьогодні вранці на кухні. І так, варіанти на випадок, якщо у вас лишилось одне яйце на трьох. Один. Купити ще їжу. Два. Не їсти взагалі. Це варіант для мене, я бідна. Підпишіться на Патреон. Три. Знайти собі нарешті нормального чоловіка, а не з одним яйцем. Чотири. Скористатись лайфхаками від ВУХУ. Вгадайте, який варіант ми зараз оберемо. Ох ти ж боже мій, а це взагалі що таке? Ні, ну я розумію, в принципі, що ви це для кадру взяли. Але come on, ви знімаєте лайфхак про одне яйце на трьох. Чого у вас в кадрі чотири яйця? Це по одному яйцю на людину і ще одне яєчко лишиться. Типу, е? А спеції у вас звідки? У вас одне яйце, нагадую. А помідор? Блін, це тільки три шматочки помідора. А де решта помідора? Це що у вас, розмарин? Ні, ну я навіть не здивуюсь, якщо у них там за кадром стоїть салат, каструля бараболі і відро м'яса запеченого. Бо чого би ні? У них навіть лимони для текіли є. Типа, для кого ви взагалі знімаєте ці лайфхаки? Ммм, наїлась, блять, на три дні. Ваші чіпсики постійно намагаються від вас втекти. Все, що вам необхідно зробити в цій ситуації, забула. Просто, блядь, не їжте чіпс, це не корисно. Все, що вам потрібно зробити у цій ситуації, підігнути дно упаковки чіпсиків і поставити цю всю конструкцію на стіл, наче тарілку. Тарілку. Ви купаєте, да? Що я взагалі хочу від людей, у яких одне яйце на трьох? А що, якщо я не можу цього зробити, бо я гуманітарій? Слава Богу, існує альтернатива для людей без вищої технічної освіти. Спасіба. Дякую. Дуже, блядь, помогло. Особисто я просто розриваю ту упаковку чіпсів або пересипаю їх у тарілку. Ну, ви купаєте в тарілку. Та, яка прям тарілка. А ви як чіпси їсте? Напишіть в коменти. Намагаєтесь щось очистити від дрібного бруду, але під рукою немає пилосмока? Візьміть шкарпетку з попереднього відео. Не беріть шкарпетку, у нас є лайфхак похуже. Як добре, що у нас завжди є під рукою фен. Не той фен, про який ви подумали. Причепіть до його зворотньої сторони обрізану пляшку і вуаля! Тепер у вас є суперпристрій, який всмоктує бруд через задній прохід. І одразу ж випльовує цей бруд через передній прохід. Задній прохід, передній прохід. Боже, оце я гумористка, просто дай Боже. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, а ось тут наступне відео.